Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо смажити баклажани, які дуже схожі на гриби.
Нам буде потрібно три баклажани і три цибулини. Пропорція така: на один баклажан беремо завжди одну цибулину.
Очищаємо баклажани від шкірки і ріжемо на великі шматочки. Те ж саме будемо робити з цибулею. На пательні смажимо цибулю до золотистого кольору і потім до неї додаємо баклажани. Обсмажуємо баклажани до готовності.
Ось такий соус у нас виходить зі сметани, часнику, укропу, солі та можна трішки додати перцю за смаком.
Ось такі смачні баклажани у нас вийшли. Це дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте.